дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Диканьці відбувся культурно-благодійний захід «Україна єдина» незламним медикам та Дню медичного працівника присвячується.
Лукаччині у мальовничому містечку Диканька визначна подія. Урочисте відкриття пам`ятника святому Пантелеймону Цілителю.
У його програмі урочисте відкриття пам`ятника Святому Цілителю Пантелеймону. Окрім всіх православних, тим, хто має безпосередній стосунок до лікарської справи, у наші часи надзвичайно дороге це ім'я.
Не зрікся Христа. Після своєї смерті сотні ікон,
Адже святий цілитель Пантелеймон з раннього дитинства, виявляючи неабиякий хист до зцілення стражденних, сьогодні є небесним покровителем всіх причетних до медицини та мистецтва лікування.
через які звертаються до Пантелеймона, є сьогодні чудотворними. Одна з таких ікон є в Видубицькому монастирі в Києві.
Тому й народилася ідея спорудження йому пам`ятника.
Така ікона є в, на Афоні, такі ікони є.
Її втілив у життя львівський скульптор Володимир Цісарик, а автором та натхненником ідеї став колишній випускник Полтавського державного медичного університету Юрій Худяк.
Знаєте, наш Полтавський державний медичний університет є сьогодні форпостом якраз виховання людей, медиків майбутніх. Якщо говорити про Юрія Худяка, який є автором сьогоднішнього нашого дня, то це вихованець нашого навчального закладу. Я більше скажу, що це мій студент. Тому я хочу, тому те, що на протязі невеликого проміжку тут і часу, оскільки в прошлому році був е, сформований пам'ятник Святому Луці. Сьогодні ми говоримо про пам'ятник, який відкривається Святому Пантелеймону, і це визначні моменти, оскільки це два визначних медика. Якщо говорити про Святого Луку, то в нього в словах були такі тези. Ніщо не так ціниться, як здоров'я людини, а все інше без нього нічого не варте. Тому ці дві визначні людини недаром сьогодні знаходяться в місті Диканька. Я думаю, я впевнений в тому, що це буде місто Диканька. Свят... Святом всіх вас! Слава Україні!
Участь в урочистостях у Диканьці взяли очільники Полтавської обласної та Диканської місцевої влади, медичної галузі, духовенство, також громадські активісти.
Заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Члени Поважної ради відзнаки за професіоналізм та милосердя орден Святого Пантелеймона.
Світ чекає від нас, щоб ми показали, які цінності, за що ми стоїмо, чому ми стоїмо, що ми переслідуємо і що ми покажемо в майбутньому. Тому слава вам всім. Дуже дякую авторові і команді. Це величезна річ, можливо, цей процес вже піде і далі, не тільки в Україні, а й по світі. Дякую керівництву всьому, яке підтримало, і особливо вам за ваші добрі очі сьогодні. Слава вам і слава Україні, слава українському народу.
Почесну церемонію відкриття пам`ятника святому цілителю Пантелеймону очолив виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Вітаю всіх жителів Диканьки, вітаю всіх гостей, всю Полтавщину з такою подією і з таким е, визначним для нас е, святом. Дякую всім, слава Україні!
Митрополит Полтавський та Кременчуцький Федір відправив молебень і освятив пам'ятник.
І повсякчас, і на віки віків.
Возлюбив ти благочестиву віру матері твоєї.
І всіх святих землі української помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Духовність є основою для змін. І якщо в нас не буде оцих змін духовних, якщо не буде цього духовного ядра, то нічого не виходить людей. Не може об'єднувати там економіка, бажання добробуту, ще там щось. Має бути сакральна, свята ідея, яка об'єднує всіх. І ця ідея знаходиться тут, і вона об'єднує диканчан, і звідси розходиться по всій Україні.
Продовження дійства відбулося цього дня вже у Диканському будинку культури. Україна єдина незламним медикам та Дню медичного працівника присвячується. Медичні працівники Полтавщини приймали теплі і сердечні вітання з майбутнім професійним святом, що відзначатиметься незабаром в Україні від поважних гостей. Це був знаменний день, який війде в історію Полтавщини і медичної галузі, зокрема. Почесними грамотами та мініатюрами скульптури святого Пантелеймона за перемогу медиків у регіональному відборі були нагороджені переможці номінацій. Зокрема, номінантами серед військових медиків стали лікар Анатолій Пляшник та медсестра Валерія Пісарєва із Полтавщини. Завершилося свято виступами творчих колективів Диканського селищного будинку культури, народного аматорського бально-спортивного танцю «Орхідея» Полтавського державного медичного університету, Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни «Шпитальєри», музичною композицією «Янголи рятують» у виконанні дуета професора П Д М У Валерія Похилька та студентки медичного факультету Ольги Резніченко.
Ти можеш також допомогти святими ліками доброти. Тримай молитви живим вогнем мене. А раптом хтось опече крило, то як би боляче не було, та білим янголом стане сил лети. Янголи рятують, ведуть назустріч новому дню, забравши вчасно з ріки вогню, вогню.
Лікарі рятують, Бог дав хранити їм майбуття, то й ризикують щодня життям, життям. Янголи рятують,
Ведуть назустріч новому дню.
Забравши вчасно з ріки вогню.
Вогню.
Лікарі рятують, Бог дав хранити їм майбуття, то й ризикують щодня життям, життям. Янголи рятують, рятують, ведуть назустріч новому дню, забравши вчасно з ріки вогню, вогню. Лікарі рятують, рятують, Бог дав хранити їм майбуття, то й ризикують щодня життям, життям. Янголи рятують.